Всім вітання. Доброго мирного вечора. Може, когось день чи ранок. Вже ми давно знімали про теплоакумулятори. В принципі, немає що знімати, все те, що завжди. Все те, що завжди. Але ж читаю коментарі. Я так розумію, що багато людей ще, ну, взагалі вперше заходять в наш канал, не бачили, як ми їх монтуємо, не бачили, як робимо. І починають ставити запитання, а для чого змійовик? Або навіть людина дзвонить вже, по-перше, для чого теплоакумулятор, що багато людей не розуміють і пишуть там, а ви людей розводите і так далі, тому подібне. Ну, це залишимо, як то кажуть, за дужками. Тут питання інше стоїть. Навіть людина вже розуміє, що треба теплоакумулятор йому. Визначилася, кажу, а змійовичок буде, а що це таке, а для чого воно? І пішло і поїхало. <clears throat> В даному теплоакумуляторі аж два змійовики. У нас був один теплоакумулятор, не пам'ятаю, ми зняли чи не зняли, два верхніх навіть таке було. Один 15 трубою, один 18, мабуть, знімали, не пам'ятаю вже. Два змійовички панові Олександрові. А він, ні, не, він має сам приїхати. Верхній змійовичок і нижній змійовичок. Стандартні змійовички з мідної труби 15 діаметру. Досить-досить себе показали файненько в роботі. Значить, з нижнім змійовичком ми зробили, ну, не знаю, можливо, відсотків 10 теплоакумуляторів із нижнім змійовичком і, ну, мало хто їх задіяв. Це на перспективу. Все люди на перспективу, на перспективу. Я собі теж десь мрію, думаю, можливо, в цьому році, думаю, буде менше роботи. Потім думаю, може, в наступному році менше роботи, а тої роботи якось нас не менше і не можу знайти якось відірватися для себе щось зробити. Хотів використати сонячну енергію. Значить, дуже просто. <clears throat> Там один мій пан, не знаю, скільки коментарів написав, та в мене такий теплообмінник пластинчастий, проточний, як цеглинка збільш, а ви тупі такі, тупо робите змійовики і не розумієте, що можна поставити. Не знаю, як звати цього пана. Вже ми не знаю, скільки років, напевно, 20 назад монтували такі, якби, ну, знайомі з такими теплообмінниками, знаю, що таке. До речі, хороша річ, ці теплообміннички, хоча буває, якщо вони заб'ються трошки, засоряться, мене людина дзвонила, казав, не можна відкрити кран на повну потужність з пластичним теплообмінничком. Треба городити окремо датчик протоку, окремо городити насос і так далі. Подібне. Це вийде вам, у вас вже не накопичувальний вид. Тобто, коли ви користуєтеся газовою колоночкою, знаєш, таке відкрили воду, чекайте, поки загориться, поки воно там почне гріти. Оце подібна ситуація. Ви прикрили кран, зменшиться потік, погасла колоночка. Ну, знаємо, який комфорт користування газовою колонкою. Це коли вам наливати ванну там, чи приймати душ, ви відкрили кран, Запалилось і постійно тече. Так, проточний змійовик, проточний теплообмінник тоді теж добре, хоча там треба городити ого, скільки деталей зайвих. Ну, але людина не розуміє, в чому різниця, і пише, ото він думає, винайшов велосипед, а ми не знали, що можна проточного теплообмінника поставити. Навіть я сам рекомендував людям, які вже з теплоакумулятор без змійовика, і запитують, що мало придумати, рекомендував так само той проточний теплообмінничок, як варіант. Як варіант. По теплоакумулятору, я думаю, вже ми 100 разів показували, що дно закатується, шов тут не робиться, шов робиться за закаткою. Дно конусне в нас, дно конусне. Ну і розповітрювач виводимо в сторону. Я бачу вже по інтернеті <laughs> багато хто почав так робити. Не знаю, чи ми перші, знову почне там пан Memory Box сказати, а я знов, я придумав. Ну, я так перший зробив. Побачив в заводському теплоакумуляторі було, що людей потекло, і думаю, це не добре. Придумав так робити. Але хто, чи паралельно хтось додумався до такої самої конструкції, чи це нас копіювали, я не можу цього сказати. Але знову ж таки, ми придумали з нуля. Такого ніде подібного нічого не бачили. Ніде нічого не бачили подібного. Значить, верхній змійовичок для гарячого водопостачання. Дуже-дуже-дуже-дуже прекрасна річ, просто необхідна. Я вважаю, хто теплоакумулятор робить без верхнього змійовика, просто, ну, псує всю задумку. Це 50% функціоналу теплоакумулятора. Особливо зараз зими теплі, весна, осінь, ви пропалили раз на 3 доби, розумієте, там раз на 2 доби, і вас, коли не прийде, у вас постійно буде тепла вода. Фактично це накопичувальний цей, ну, виходить, як бойлер, тільки накопичувального типу, а не проточного. Хоча він працює на проток, але якщо у вас є там 50 градусів, умовно кажучи, і у вас воно буде забирати, забирати, скільки є, вода, ну, не закінчується. Вода не закінчується. І окремий бойлер, це, ну, таку тему я, мабуть, пізніше розкажу. Окремий бойлер інколи теж має свої переваги, особливо якщо у вас мала ємність теплоакумулятора, якщо дуже мала ємність теплоакумулятора, і ви встаєте, умовно кажучи, там вранці там, чи через добу, коли ви там будете палити ваш котел, приходите, у вас опалення забирає теплу воду, вже вас немає, а в бойлері є ще тепла вода, тоді це є плюсом. Скажімо, якщо у вас малий теплоакумулятор, от є в мене такі об'єкти, що і бойлер, і змійовик. І люди користуються і тим, і тим, залежно від сезону, розумієте? Коли там, значить, взимку морози і бойлер їм якби запасає на довше води, це, ну, те саме, як до теплоакумулятора, ще додати там, умовно, тих 100 чи 200 літрів. Ну, залежно від кого який бойлер є, ну, такий горизонтальний, по 200 літрів людей ми монтували.
Але якщо ваш міжсезоння і ви палите раз там на декілька днів, і ваш бойлер закінчується, потім в бойлер знов городити насос, там, ну, автоматика, це таке, <laughs> я вважаю, дуже зайве і багато втрат, набагато тепла, не той ефект, зовсім не те. А це вам ви утепляєте, оце буде такий утеплювач під таку товщину, розумієте? І у вас буде зберігатися, це бойлер ніякий не підставиться. Знову ж таки, залежно від об'єму, від об'єкта, від режиму використання. Інколи бойлер має навіть переваги. Інколи. Ну, якщо в літній період вам треба використовувати від електрики, значить тоді можна монтувати тена сюди. Не пам'ятаю, це з теном чи без тена, це, напевно, без тена. Ну, яке замовлення. Хоча в мене було раз замовлення з теном, пан Іван із Львівщини телефонує і каже, ви не зробили тена, не варили. Я записано було навіть не одно, а два треба було варити. Ну, не хочете мені крутити, бо свіжа фарба ще. Вона то вже підсохла, бо тут тепленько, але буде, ну, дряпатися, не пам'ятаю. Напевно, цей без тена. Я не встигаю запам'ятовувати. І нижній змійовичок. Нижній змійовичок, якщо у вас треба якесь подати тепло для нагрівання, не для відбирання тепла із теплоакумулятора, а для нагрівання теплоакумулятора з якогось джерела, в якому теплоносій треба, щоб не змішувався із тим, що у нас в теплоакумуляторі. Наприклад, там система відкрита, там система закрита, або там, скажімо, у вас залита якась незамерзайка, а там проста вода. Ну, розумієте, там тиск різний. Наприклад, тут у вас під тиском, там відкрита система, ну, по-різному буває. Тоді не можна, щоб воно змішувалося, і тоді робиться змійовичок. Ще як варіант є, бачу в інтернеті, дядя Сашко, здається, як то, якось так він зветься. Наварю таку сорочечку сюди, на нижній частині, замість змійовика. О, ну, з чорного металу просто. І там такий хороший проток. Значить, я порахував, воно в ціні виходить те саме. Я думаю, може дешевше вийде. Та не виходить дешевше. Але собі, мабуть, я зроблю таку сорочку. Чого сорочку? Бо якщо, ну, але це треба, щоб теплоакумулятор був вище. Якщо хочете самотьок зробити, змійовичок буде гірший самотьок, а ця сорочка має набагато менший опір буде мати. Ну, перевагу таку має. О, а ефект буде, що від того, що від того однаковий. Однаковий. Ну, там треба ще, бачите, утепляти, по-іншому трошки воно псує вигляд. Деякі моменти є, але ну, всі, не можна сказати, що такий варіант кращий, такий так само по котлах, от мене запитують, який котел кращий. Ну, це обробили від корозії. Трошки довго він стояв, поки фарбуватися, щоб не було корозії. Запитують, який котел <clears throat> Краще залежить від режиму використання. Ми ж робимо теж не одного типу котел. І навіть, можливо, з часом будемо асортимент розширювати, якщо у нас буде, ну, трошки-трошки можливостей. Там десь Андрій вчиться варити, можливо, ми трошки розширимо. Там пан Василь із Кам'янець-Подільська, він одного котла нас купив, а зараз просить, щоб йому зробити на тирсу. Поки що ми не можемо так ну, дати сирий <laughs> об'єкт, не, сирий виріб, не перевірений на практиці. Ну, типу з цієї буржуйки, але зробити з водяною сорочкою, щось таке, щоб можна було спалювати тирсу. І такий, можливо, варіант колись буде, але я хочу перш зробити десь на собі використати, але собі знову ж, ну, та сама історія, не буду спочатку повторювати. Якось так, якось так. Значить, верхній змійовичок для того, щоб вам використовувати теплу воду для вашої ванни, душа, миття посуду і для всього, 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 що вам треба, де вам тепленька, чистенька водичка треба. Нижній це зазвичай від сонячного колектора. Інколи може бути від теплового насоса, інколи. Хоча, ну, там немає потреби змійовичкової, але інколи бувають такі моменти по-різному. В десь індивідуальних бесідах ми людьми говоримо, там бувають такі моменти, що настільки людей специфічна котельня і будь-які стандартні рішення, ну, близько не підходять. Не підходять. Дуже повірте, що є такі випадки, людина розкаже, навіть таке не придумаєш тако зразу, ну, що <laughs> не міг подумати, що є такі ситуації, треба те і те, зразу думаєш, а для чого людина? Ну, часто в коментарях пишуть, а не треба так. Але є певні обставини, певні ситуації, що, ну, от так склалося і так треба. Там було, знаєте, щось людина будувала, добудовувала, там був один об'єкт, там був другий об'єкт, треба подружити, там потім ще щось додавалося. І так складається. У мене особисто теж є такі моменти, що можна було б зовсім по-іншому зробити, але воно якби накопичилося і з роками, і там щось десь переробити, там десь якась труба закладена, потім ремонт зробився, та труба залишилася, потім не можна проложити вже. Ну, різні є ситуації, знаєте, як воно в житті. То інколи буває щось і нестандартне. То мідний змійовичок знизу, він на багато випадків. Ну, цей теплоакумулятор просто один зверху. Стандартний класика жанру. Класика жанру. Змійовичок зверху, три термометри, трубка для розповітряння, це Боря варив. На гірники нас не було тоді вдома, ми були на Львівщині. А це я зварив ще до поїздки, тільки що не було, він був не фарбований. Тут, ну, зайнятий цех був, бачимо, вагонка фарбувалася. Все, не буду забирати багато часу. Дверцята на ратне підсихають. Підсихають до того котла. В котлові чорна фарба підсихає, пофарбується ще сірою. І будемо їх демонтувати. Вже бочка теж встановила. Ну, забрали там, напевно, не знаю, її. Ну, занесли точно.
Там теж цей же замовник вже не першого нашого котла замовляє і деякі котли вже повикидав заводські, перейшов на наші. Ну, вже в мене не один такий є клієнт, один є такий, що аж три котли наших взяв, заводські повикидав, був один майже новий. Ми показували піролізний. Він мені пообіцяв зняти огляд, як працює наш котел. Так мені позвонив, кажу, то зніміть відео. Та каже, мене там ще то труба, то провід не так, то ще там щось не так, а не хочеться, а треба гарно, нема коли. І так він відео мені не зняв, хоча обіцяв. Пан Олександр, можливо, ви дивитеся це відео. Чекаємо від вас відеоогляду, як у вас працює наш котел <clears throat> після піролізного порівняння. До речі, вже не перший він викидається піролізний, замінюється на наш. Хоча піролізні котли деколи люди дуже задоволені. Вони мені <clears throat> з однієї сторони подобаються, з іншої сторони не дуже. Там є теж моменти, ну і котел котлові різниця. Все, пишіть, коментуйте і всім до побачення.